Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Транзит Селени вашим другим сектором карти з 11 січня по 12 серпня 2025 приносить нам потенціал не тільки богині Луни в цю сферу, а також потенціал нашого роду, його енергетичне включення. Більше про це у моєму детальному розгорнутому загальному відео, будь ласка, кому цікаво потрібно, завітайте. Звертаємо увагу, близнюки, що присутність Селени і родової підтримки в другому секторі дає нам можливість наразі напрацьовувати фінансове благополуччя нашої родини, знайти відповідного роботодавця, знайти відповідні шляхи покращити наші статки, можливо, покупця, продавця або ж місце роботи, в якому нам комфортно, затишно, де наші риси, наші найкращі якості цінуються. Такі можливості також до додаткового заробітку, які приносять нам задоволення. Ми укріплюємося у своєму фінансовому положенні або ж маємо можливість посприяти нашим близьким. Ось тут важливо, близнюки, підкреслю, фінансова безпека, можливість якусь невеличку, але заначку мати і психологічно укріплюватись в можливостях монетизувати і свою самоцінність, мати свою власну подушку безпеки. Ось тут також, близнюки, по такому транзитному періоду ми бачимо і можливість фінансових вливань, подарунків, наприклад, або ж слово за слово і звертаються за послугами саме до вас. Крім того, це ще комплексна робота із сім'ями, коли ваші послуги необхідні на регулярній основі декільком членам родини, наприклад, а також ви маєте постійних клієнтів, чи ж приймаєте, наприклад, на дому будь-якого роду можливість оптимізувати витрати. Все те, що може бути спрямоване на покращення місця проживання, убезпечення його, облаштування і, крім того, опрацювання в контексті документальної безпеки. Все, що має бути переписано на відповідне прізвище, ім'я, в чому мають стояти відповідні, в чому мають бути внесені відповідні дані, ось це зараз може бути предметом і фінансового включення потреби такої. В той же момент у вас кошти на це можуть знаходитись навіть незалежно від вашого зовнішнього активного впливу. Таким чином, род свої ось такі питання впорядковує. Звертаємо увагу, що крім нашого особистого інтересу по такому транзиту, наші рідні, близькі і їх потреби мають бути також в пріоритеті. Ось тут в певні моменти ми маємо включатися і фінансово допомагати незалежно навіть на свій особистий погляд, а також на рівень своїх доходів. І, крім того, допомагати і сприяти нашим рідним у їх боргових, наприклад, певних питаннях, а також всі ситуації, які нас пов'язують із нашими близькими і з яких ми можемо виплутатись виключно з огляду на те, що ми команда, що сила нашого роду може побороти і будь-які страхи, і залежності, і в той же час фінансові непорозуміння. Ось тут, от, близнюки, сприятливий час обговорити всі сімейні турботи на кшталт, хто скільки заробляє і хто куди витрачає. Також, можливо, в певне паперове русло, наприклад, перевести таке обговорення, якщо на те є потреба. Крім того, навідати місця проживання або ж комерційні приміщення там, де безпосередньо ваша присутність вже давно не спостерігалася, передоручити це певним людям, а також, можливо, замислити, яким чином ви разом із вашою родиною, наприклад, можете організувати бізнес, або ж на дому, або дистанційно, або користуватися тим майном, яке у вас є на постійній регулярній основі. Це також сприятливий час працювати разом із вашими близькими рідними, або ж об'єднуватися над певною частиною проекту, крім того, займатися і фінансовою стороною стосунків. Все, із чим ви не могли розібратися і що створювало предмет спору, от наразі Селена може привнести сюди ясність, чіткість і прозорість. Крім того, по такому транзитному періоду ми ще й можемо або ж знайти ті документи, які шукали тривалий час і буквально не могли стартувати у вирішенні певного питання, чи ж не знали, до кого звернутися. Ось тут бухгалтер, фінансовий спеціаліст може знайтись, або ж також будь-який консультант в тих важливих майнових, робочих, сімейних питаннях, з якими ми самотужки впоратись не можемо. Поїздки робочі, наприклад, у фінансових справах або ж на далекій відстані, все те, в чому ми не мали можливості дістатися, не знали, з ким об'єднатися, за що придбати транспортний засіб, наприклад, або яким чином ми будемо встигати, коли у нас декілька видів підробіток, наприклад, і яким чином це буде ще вміщатися у наш графік з огляду на сімейні справи. Ось тут от може бути пропозиція або ж відгук на якусь певну пропозицію, який є найкращим за поточних умов. Тобто ви розумієте, що це дійсно саме ось такий спосіб врегулювати питання, який, можливо, і не є в теорії тим оптимальним варіантом, але за поточних умов це от саме таке вдале поєднання і можливості, і результативності. Також, близнюки, по даному транзитному періоду для нас може прозвучати і стати очевидною і будь-яка прихована, незрозуміла фінансова інформація. Все, про що ми не знали або невідомо, хто цим розпоряджався, на кого це було записано, хто мав які певні права, або ж скільки це коштує. Якщо хтось від вашого імені щось продавав, наприклад, то ось тут теж ми можемо всі ці обставини з'ясувати, і наша Селена разом із помічниками нашого роду можуть нас від подальшої співпраці уберегти.
Близнюки, підкреслю ще раз, у моєму загальному відео більше інформації і рекомендацій, тому, будь ласка, до зустрічі у загальному відео.